Вітаю на каналі! Тема уроку – гірські породи. Діти, яка зараз пора року? А який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? А чи були протягом дня опади? З чого зроблені сходи твого будинку? Сходи в нашому будинку зроблені з дерева. А чим пишуть на шкільній дошці? На шкільній дошці ми пишемо крейдою. А чим заправляють машини? Машину ми заправляємо бензином. Чим обігрівають житло? Так, своє житло ми обігріваємо газом. Газ, крейда, бензин, дерево – це все гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. Їх створила сама природа за багато мільйонів років. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах, закриті від нашого погляду. Їх потрібно витягнути, покопати, як говорили в старовину, з-під землі. Це не тільки каміння, з якого утворюються гори, а й кам'яне вугілля, глина, пісок, природний газ, крейда. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. Найбільш поширеніші породи – глина і пісок. Глина – надзвичайно слухняний матеріал. Спробуй її намочити і побачиш, що вона відразу стає м'якою, і з неї можна виліпити будь-яку форму. Професія гончаря в Україні завжди в пошані. Зі звичайної глини гончарі створюють прекрасні речі.
Багато гірських порід становлять велику цінність. Їх застосовують як паливо та як будівельні матеріали. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності та повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів: тверді, вугілля, сіль, граніт, рідкі, нафта та мінеральні води та газоподібні. До газоподібних належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великій кількості, називають родовищами. Проте їхні запаси не безкінечні, і тому їх потрібно використовувати розважливо. Отже, який висновок ми можемо зробити? Що люди з давніх давен використовують багатства землі в будівництві, медицині, для виготовлення скла, прикрас і навіть у їжу. Запаси корисних копалин не безмежні, тому їх потрібно берегти.